Ми всі поспішаємо, кожен живе у своєму ритмі, але іноді серед сотень повідомлень і клопотів ми забуваємо про найважливіше – бути добрими.
Доброта – це не свято, це стан душі. Вона поруч, коли ми підтримуємо, допомагаємо, помічаємо. І саме такі миті роблять коледж теплішим місцем.
Добро – це тоді, коли ти ділишся останнім бутербродом.
Добро – це коли ти вислуховуєш друга, якому важко.
Коли допомагаєш не за дякою, а просто тому, що можеш.
Добро – це коли дивишся на людину не очима, а серцем. Зроби когось щасливим сьогодні.
Одне добре слово, і настрій зростає.
Поділись усмішкою, це безкоштовно.
Даруй добро, воно завжди повертається.